Друзі, привіт! Я Ірина і ви на каналі Творчість без меж. Це все, що залишилось від еко-ялинки, яку я робила із природних матеріалів в минулому році. Протягом новорічних свят в минулому році вона в мене раза три чи чотири навіть падала. Не без допомоги моєї улюблениці домашньої. І, врешті-решт, верхівка, сама ялинка, яку я робила, вона, ну, не те, що вона відпала, я змушена була її відірвати від цієї основи. Залишилась лише ось ця паличка і вазончик, який я робила із якоїсь там коробочки. Тому мені сьогодні спала на думку ідея перетворити картон, фольгу і ось цей залишок від еко-ялинки на нову ялинку. Знову роблю каркас конусоподібний, використовуючи цупкий картон. Ненавиджу згортати каркас із цупкого картона. Він у мене ніколи з першого разу не виходить. Помучилася трохи, але все-таки зробила цей конус. Хвостик, який утворився, обов'язково відрізаємо, він нам не потрібен, вирівнюємо конус так, щоб він рівненько стояв на поверхні, і переходжу до дна, для того, щоб закріпити цей конус у подальшому на дерев'яній паличці. Ви можете узяти старий вазон, також його якось оздобити, і буде у вас уже основа. Замість цієї палички, яку я знайшла колись дуже давно, можна використати звичайні бамбукові шпажки. Їх також можна обгорнути або джутовою ниткою, або шнурочком, або якимось папером. Ну, я думаю, що якщо вам ідея ця сподобається, ви знайдете вихід зі становища. Будь-який підручний матеріал, в принципі, можна використати для основи під цю ялинку.
Для того, щоб в око аж занадто сильно не кидався цей картон, я його обгортаю звичайним листком формату А чотири білого кольору. Якщо є біла тканина або білий фоаміран, можна використати цей матеріал для того, щоб обгорнути картонну основу. Вирішила додати трохи ніжності. Використовую ось таке мереживо, доволі широке, у якості чи то спіднички, чи то просто обрамлення основи своєї майбутньої ялинки. Вийшло досить непогано. Це за бажанням. Хочете, можете використати цей прийом, хочете, можете не використовувати мереживо. У мене просто був шматочок, і я вирішила його використати. Ну, а тепер головна героїня цієї епопеї з ялинкою – це фольга. Нариваю її на ось такі шматочки приблизно, бо кожен шматочок може відрізнятися від попереднього, тому приблизно на такі квадрати. І починаю згортати їх у формі кульок. Якщо будете занадто прикладати зусилля, то кулька вийде досить маленькою у діаметрі. Якщо не занадто прикладати зусилля, то кулька може вийти більш більшою у діаметрі. А загалом намагайтесь робити кульки однакового розміру, хоча можна і все-таки привнести у загальну кількість кульки маленького діаметру, для того, щоб заповнити, наприклад, прогалини, які можуть у вас утворитися, коли ви будете наклеювати ряди із цих фольгових кульок.
Ну, а тепер безпосередньо переходжу до наклеювання. До речі, на ось таку ялинку невеликого розміру у мене пішов цілий моточок фольги. Він середнього розміру був, тому він повністю в мене пішов. Чомусь я думала, що вистачить цього метражу, який був в упаковці, але, як потім виявилося, не вистачило і ну, не було мені часу, і бажання, і можливості, якщо чесно, бігти за новим рулоном фольги, тому я там трохи пізніше вийшла зі становища таким креативним способом. Добре, що під рукою були намистини. Ну, а ось і мій креативний спосіб. Верхівку я обгорнула залишком мережева, який у мене залишився. Зверху бантик прикріпила блакитного кольору. Чому блакитного? Тому що буду потім використовувати пухнасті кульки блакитного кольору, і вони в мене будуть виконувати роль іграшок. Зовсім мало цих кульок блакитних, але мені здається, що і більше не потрібно було б, тому що е, ну, все-таки акцент робився саме на фольгові кульки. Ну і як бачите, місце, яке в мене залишилось порожнім, тому що не хватило цих фольгових кульок, я декорую за допомогою намистин різного діаметру. Також маленька кількість цих намистин у мене залишилася, але знаєте, про що я подумала, коли робила цю роботу?
Поєднання фольгових кульок із намистинами мені дуже сподобалось. Я навіть подумала, що можна було б зробити ялинку, ну, зовсім маленького розміру із самих виключно намистин. Вона б виглядала просто шикарно, неймовірно ніжно і цікаво. А потім я ще подумала, можна було б, якби було багато намистин, поєднати у вигляді чергування прошарків фольгових кульок і цих самих намистин. Зрозуміли, так, про що я маю, про що я говорю? Тобто спочатку два, наприклад, прошарка – це фольгові кульки, потім два прошарка або навіть і три, все залежить від діаметру цих самих намистин, ідуть намистини, потім знову прошарок фольгових кульок, знову прошарок намистин і так далі, поки не завершиться ось цей конус. Я думаю, що тут взагалі нічого б не потрібно було додавати е, кольорового, ніяких бантиків, ніяких пухнастих кульок, взагалі нічого. Вже сама по собі вона виглядала завершеною, неповторною. І це була б монохромна така ялинка у білому кольорі, блиску б додавали ось ці фольгові кульки, ніжності б додавали ці намистини. Єдине, про що треба було подумати, мабуть, заздалегідь, це про ніжний вазон чи кашпо, яке б підходило за стилістикою до цієї ялинки. Ну, а взагалі, як ви бачите, так, одразу, як тільки починаєш думати, як же ж можна зробити ялинку, маючи вже певні матеріали, фантазія може сама підказати, в якому напрямку вам треба рухатись, що треба використовувати, щоб досягти найкращого результату. Ну, а якщо сісти разом з дитиною ці кульки робити, то, повірте, ваш вечір перетвориться просто на <laughs> неймовірно казковий час. І, до речі, якщо ви разом зробите таку ялинку, то можна її віднести у школу або у садочок, на виставку, яку там обов'язково проводять до новорічних свят. Легко, просто, швидко, креативно і бюджетно. Сподіваюсь, що ця ідея припаде вам до душі і ви, як завжди, обов'язково відтворите її своїми власними руками. А мене підтримаєте вподобайками та підпискою на канал. До зустрічі, друзі!